Сьогодні додому повертаються з полону ще 103 українці, за словами глави держави, серед них 82 рядові і сержанти та 21 офіцер. Це наші захисники Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини. Багато звільнених з російського полону військовослужбовців брали участь у захисті Маріуполя, у тому числі оборонці Азовсталі. У координаційному штабі зазначають, що більшість звільнених захисників зазнали важких травм або поранень, а також мають серйозні захворювання і потребують негайної медичної допомоги. Україна висловлює вдячність Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу в організації чергового обміну. Координаційний штаб також наголошує, що він є єдиним уповноваженим органом, який здійснює всі процеси, пов'язані з перемовинами та поверненням наших захисників та захисниць. Росія і Україна обмінялися полоненими за формулою 103 на 103 людини. Росії передали військових, які потрапили в полон у Курській області, у тому числі і строковиків, де відбувався обмін, невідомо, але обміняні окупанти зараз перебувають у Білорусі.
Навзаєм, мам. Побачимося скоро. Побачимося. Я всіх люблю. Позвони, ма. А Сашка де? Сашка де? Сашка де?
Алло, матусю. <laughs> Привіт, матусю. Мамон. <laughs> Міша. Здорово. Я так радий почути ваші голоси. Не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі.
Ти чекала мене, моя мила мати, сумувала ти за мною, та ночі... Зараз, чекай. Ти мене чекала, моя мила мама, ти мене чекала. Сльози гіркі проливала, та ночей не спала. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як весні дощі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Згадував про повернення, рахуючи всі дні. Думав я про тебе і згадував слова, про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули, стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мамо, як багато довелось тобі стерпіти. Я благаю, не журись, ти маєш знов радіти. Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров. Мамочка, я скоро вернусь домой.
Я завтра утром буду у тебя.
Хорошо, мамочка.
Завтра утром. Я завтра утром буду у тебя. Завтра утром. Хорошо?
Да, мамочка.
Сегодня. Сыночек.